Вітаю, шановні колеги! Цим відео ми розпочинаємо цикл відеоматеріалів для користувачів Smart Desktop. Відео перше, воно присвячено початку роботи у Smart Desktop. Воно буде корисно більше, звісно, початківцям, але, можливо, і вже просунуті користувачі в Smart, вони також зможуть отримати якусь цінну для них інформацію. Давайте розглянемо, де знаходиться наша програма. Вона встановлена на ваших персональних комп'ютерах або ноутбуках. Її можна встановити як на головний корневий диск, тобто там диск C, де знаходиться ваша оболонка Windows, ваші програми. Так можна і покласти на будь-який інший диск. Вона все одно буде працювати. Ця програма не потребує інсталяції, тобто її можна завантажити безпосередньо у вигляді архіву, потім його розархівувати і користуватися. Або скинути папку на флешку, на SD-карту, перенести на інший пристрій, тобто на персональний комп'ютер або інший ноутбук. Якщо ми розкриємо цю папку, вона має ось таку назву Smart 759, то ми побачимо кілька підпапок, ще якісь файли, але нас буде цікавити саме файл застосунку, який має вигляд іконки з темною пантерою. Якщо ми натиснемо на нього два рази, то ми зможемо відкрити Smart. Але для зручності користування цим програмним продуктом я пропоную вам все ж таки налаштувати ярлик на робочому столі. Як це робиться? Ми переходимо на робочий стіл, правою клавішою миші клацаємо по порожньому полю на робочому столі, натискаємо Створити і обираємо ярлик. Тут потрібно прописати шлях до нашого програмного застосунку. Тож ми натискаємо на огляд. Обираємо в цьому контекстному меню той програмний застосунок, який ми тільки що дивилися. Ось він зі значком пантери. І натискаємо ОК.
Потім тиснемо далі і готово. Все, ярлик на нашому робочому столі з'явився. Ось він. Тут підписано, що це SMART, назва автоматично надається SMART. І для того, щоб запустити програму, ми тиснемо двічі лівою клавішею миші на ярлик. Все, в принципі, тут цілком зрозуміло, як в більшості інших програм. У нас відбувається вхід в SMART. Ми користуємось в даному випадку версією 7.5.10, але принцип користування він не відрізняється від попередніх версій, в тому числі і 7.5.6, яка, до речі, встановлена для природоохоронних установ Карпатського регіону, і вони нею користуються вже досить тривалий час. Нам потрібно обрати заповідну зону. У мене їх багато, у вас, як правило, буде дві, ну, можливо, навіть одна може бути. І ви обираєте саме вашу заповідну зону по назві вашої природоохоронної установи. Ми розглянемо все це на прикладі Рівненського природного заповідника. Обрали заповідну зону Рівненський СНР. Ім'я користувача за замовченням у вас буде SMART, якщо ви його не змінювали, але ви матимете можливість його змінити. Про це ми з вами поговоримо, розглянемо, як це зробити в наступних відео. І вписуємо тут пароль. Обов'язково пересвідчіться, що у вас встановлена латиниця, тобто англійська розкладка клавіатури. Іноді букви з кирилиці вони схожі на букви з латиниці. Якщо вони потраплять до паролю або до ім'я користувача, то ви не зможете здійснити вихід. Пароль стосується саме входу в заповідну зону на SMART Desktop. І він буде відрізнятися від паролю, який вам також було надано для входу на сервер, в якому ви можете здійснювати адміністрування. Тож, вносимо пароль. Потім натискаємо «Увійти» і потрібно почекати якийсь час. Все, у нас відбулося вхід в наш Smart Desktop і відразу випливає віконце, яке пропонує нам синхронізувати всі зміни зі Smart з'єднання. Варто тиснути кожен раз під час входу у Smart Desktop на кнопочку Yes, для того, щоб всі зміни у вас було внесено. І тут відразу у вас виникає наступне віконце і пише, що синхронізуйте зміни за допомогою смарт-з'єднання. Тут є посилання на ваш сервер. Сервери вони зроблені таким чином, що кожен кластер, на якому встановлено SMART, який працює, він має один сервер. Тобто це SMART для Полісся. Прописуєте пароль саме для адміністрування, тобто той пароль, який необхідний для входу на ваш сервер, якщо у вас це все не налаштовано. Після цього кладете галочку внизу «Зберегти пароль». Це буде дуже зручно для того, щоб кожен раз не набирати ось всі ці літери. Коли у вас всі ці налаштування зроблені, ви натискаєте ОК. І відбувається у вас синхронізація. Ще раз ОК натискаємо, чекаємо трошки. Тут нам пишуть: синхронізація зі смарт-з'єднання завершена, всі зміни завантажені зі смарт-з'єднання та завантажені до них. Окей. Все. В нас вхід і синхронізація даних відбулася. База даних у вас актуальна під час вашого входу, і ви можете в подальшому вже користуватися повноцінно цією базою даних. Тобто всі дані, які знаходяться на сервері, вони будуть відповідати і тим даним, які знаходяться на вашому персональному комп'ютері, на вашій десктопній версії. На цьому ми завершуємо це відео. І, будь ласка, якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете писати все це в коментарях. Я буду по можливості відповідати на ці запитання. І бажаю всім міцного здоров'я. До наступного відео.